І ось перше посилання Be Internet Awesome. Будь інтернет чудовим. Інтерленд. Натискаємо. І наше завдання пройти Королівство доброти. Королівство доброти. Нас вітають в Інтерленді. Це чарівне місце, де живуть різні люди. Давайте подивимося, що ж нам пропонують. Пройди квест і стань певним користувачем інтернету. І в нас є різні станції. Дивіться, такі в нас різні персонажі нам будуть допомагати. Бачимо, що це в нас представляє Google, завдання Інтерленд. І ми натискаємо, щоб розпочати роботу. Зробімо це. Натискаю. І нам пропонують різні островки. Наше завдання на цьому тижні – Королівство доброти. Тут у нас ще є, окрім Королівства доброти, річка реальності, Уважна гора, вежа зі скарбами. Ось ці чотири в нас пункти. Тому ми обираємо Королівство доброти і натискаємо «Зробімо це». У нас запускається завдання, і тут є декілька рівнів, де вам буде запропоновано вирішити певні задачки. Ми бачимо, що тут щось відбувається, і маємо допомогти персонажам. Це у вигляді деяких квестів. Добре чи ні, та на людей впливають як позитивні, так і негативні емоції. Баламути сіють негатив в сонячній частині міста. І нам потрібно допомогти. Блокуй зловмисників і скаржся на них, щоб не дати їм захопити місто. Проявляй доброту до інших інтерландів, щоб відновити мир у цьому королівстві. Давайте подивимося. І саме завдання у вигляді такого квесту. Бачите, рухайся вперед, назад, вліво, вправо за допомогою стрілочок. Бачите, це як така міні-гра. Подаруй трохи доброти. Натисни пробіл. Ви натискаєте пробіл і дарується доброта персонажу. Бачите? І це зроблено у вигляді такої інтерактивної гри, яку ми можемо пройти для того, щоб познайомитися з цікавими якимось персонажами, познайомитися та подивитися, що ми можемо з ними зробити. Цей сайт, оцей Інтерленд, працює як на комп'ютерах, так і на мобільних телефонах. Тобто можна користуватися будь-яким вашим пристроєм. Ось таке у нас на сьогодні завдання. Так, припиняю нам запис. Зараз, секундочку. Є, запис зупиняю.